В продажу маємо шафи для зберігання речей. Локери їх ще називають. При відреставрованому стані, пофарбовані, колір антрацит, висота 1,80 м. Так, ширина 80 см на 8 відділень. В серединці також все пофарбовано. Глибина відділення 49 см, висота одного відділення 45 см. Так. І ширина 33. Так, загальна глибина 50, висота 180 см. Ось в такому стані, їх достатня кількість у нас, можна замовити. Всі відреставровані. Замочки за бажанням ми можемо повісити, якщо потрібно. Запитуйте. Всі вони двойні на 8 відділень.